Та оперативна ситуація на Херсонщині лишається напруженою. Російські війська щодня б'ють по Херсону з артилерії, дронів, авіації. От під ударами житлові квартали та соціальна інфраструктура. За минулу добу повідомлялось про обстріли 23 населених пунктів області. Є загиблі, є поранені. Як минула сьогоднішня ніч, запитаємо у Олександра Толоконнікова, заступника голови Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий ранок.
Скажіть, будь ласка, як минула ніч, скільки було обстрілів, які наслідки?
Постійно гучно на Херсонщині і в самому Херсоні було гучно. Зранку також були обстріли. Поки що про постраждалих немає повідомлень, але є 100% є вже пошкоджені будинки та інфраструктура. Ви вже сказали, за минулу добу більше 20 населених пунктів було обстріляно росіянами, в тому числі Херсон. Херсон, як завжди, потерпає найбільше, тому що більше людей проживає, і росіяни скеровують будь-яке озброєння саме в більшості на обласний центр. За минулу добу у нас в передмісті Херсону є поранена жінка 28-річна внаслідок артобстрілу. Також в селі Софіївка жінка загинула, 74-річна. Вона вже була доправлена до лікарні ще жива, а в лікарні вже, на жаль, померла від отриманих травм. Ворожий дрон спрямований був росіянами в її будинок, і вона отримала смертельні поранення. Також ще один чоловік 62-го року народження загинув від танкового обстрілу села Новоберислав. Про це повідомив староста. Знайшли тіло вже без ознак життя під завалами будинку, якраз після танкового обстрілу. Також світла пам'ять та співчуття рідним і близьким. За минулу добу також є пошкоджені приватні будинки, багатоквартирні будинки, критична інфраструктура. Вчора під обстрілами сам Херсон був, Дніпровський район під артобстрілом. Були також випадки скиду і дистанційного мінування мінами-пелюстками з дронів в районі вулиці Куліка, тому треба бути максимально обережними і ступати тільки туди, де ви бачите, куди ступати.
А що з електропостачанням зараз в області? Чи є дефіцит, наскільки він великий, які обмеження діють?
Дефіцити постійно є, але ми тут споживаємо дуже обмежуємо своє споживання електрики і не перевищуємо ліміти, які нам виставляють, тому в більшості в нас виключають світло після обстрілів, а не там централізовано. Тому що, перш за все, у нас також половина міста без тепла внаслідок того, що росіяни майже зруйнували Херсонську ТЕЦ, і тому в нас людям конче необхідно саме електрика для обігріву, тому що у нас також сьогодні холодно, 10 градусів, мінус 10. Ось, і тому дякуємо, що у нас є хоча б світло. Ну, хоча вона також виключається після обстрілів, після того, як росіяни б'ють по критичній інфраструктурі. Наразі що є, і тепло в більшості є, і світло.
А знаємо, що днями вдалося врятувати ще одну групу дітей з тимчасово окупованої частини Херсонщини. Розкажіть, скільки дітей повернулося, якого вони віку, в якому стані перебувають зараз, яку допомогу вже надали і яку ще потрібно?
Дійсно, це постійна робота разом з омбудсменом по правам людей і Save Ukraine, і там багато залучено служб, які постійно працюють, вже більше 200 дітей повернуто з окупованої території, тільки за минулий рік, з початку цього року, наскільки я знаю, більше 10. І продовжуємо цю роботу. Думаю, що в цьому році буде більше. Діти спочатку проходять обстеження лікарів, потім психологічне обстеження. Звичайно, дуже важко дітей повертати назад, тому що росіяни більше там 4 років, да, скоро як 4 роки займались зомбуванням цих дітей і продовжують займатися. І це першочергова ціль, яку росіяни переслідують на окупованих територіях. І діти дійсно приїжджають зазомбовані, і багато роботи з ними, але ми обов'язково всіх дітей вилікуємо, повернемо до нашої України і повернемо їх самосприйняття і самоідентифікацію.
А скажіть, будь ласка, як зараз відбувається евакуація і виїзд з небезпечних прифронтових громад? Чи багато людей залишають домівки і що найчастіше стримує людей не виїздити?
Дивіться, за минулу добу 3 людини всього зголосились, до цього була всього одна. Тому що холодно, але все одно люди залишаються. Якщо казати про найнебезпечніші прибережні території і населені пункти, де залишається приблизно 5% від населення, це люди похилого віку, які ні в яку не хочуть виїжджати, тому що це їх дім, вони вважають, що в будь-якому разі, якщо помирати, то нехай, але в своєму домі. І ми їх забезпечуємо дровами, забезпечили всіх дровами, які були в цих небезпечних населених пунктах, де немає світла і газу.
буржуйки, якщо потрібно, якщо там пічка не працює. Ну і там працюють також пункти незламності, де люди можуть отримати воду, їжу, ну і там підзарядити гаджети, поспілкуватися з рідними, отримати інформацію про новини якісь. Ну і ми постійно їх наголошуємо виїхати, але у різний спосіб люди відмовляються від цього. Насильно ми, на жаль, не можемо їх вивозити.
Пане Олександре, дякую вам, що знайшли час і доєдналися. Про оперативну ситуацію на Херсонщині нам розповів Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації.